Я люблю тебе і вже ніколи у житті не зможу розлюбити. Я люблю тебе і вже ніколи у житті не зможу розлюбити.
Ми приїхали, щоб трошки подивилися на село, щоб вони не душили його, щоб дали гідну пенсію, щоб люди могли прожити в селі не так, як депутати живуть у Верховній Раді, а щоб вони теж почувствували, що все-таки вони що-то значать в цій Україні.
Слава Україні! Україна!
Що просто з аграрного комплексу хочуть здерти ті, навіть не надбавки, а просто податки, які даються для розвитку їхньому, а просто хочуть забрати все.
Ну, основна маса людей тут стоїть заради своєї роботи. Тому що якщо приймуть чи знімуть спецрежим ПДВ, то по першу чергу постраждає тваринництво. І знову ж таки багато людей залишиться без роботи, а Україна залишиться без нормальних продуктів харчування.